Друзі, вітаю! Це урок української мови для п'ятого класу. Мене звати Анастасія Бречко, і ми продовжуємо опановувати синтаксис української мови. Минулого заняття ми вже вивчили, що таке вставні слова. Повторімо. Вставними називають слова або словосполучення, що виражають ставлення мовця до сказаного. Вставні слова не є членами речення. До них не можна поставити запитання. Вони виділяються в реченнях комами на письмі та інтонацією в усному мовленні. У реченні вставні слова можуть стояти на початку. Подейкують, завтра буде контрольна робота. Усередині завтра подейкують, буде контрольна робота. У кінці завтра буде контрольна робота, подейкують. Якщо вставне слово стоїть на початку речення, то кому ставимо після нього. По-перше, потрібно випрямити спину. Якщо вставне слово стоїть усередині, то виділяється комами з обох боків. Сьогодні, на щастя, вихідний. Якщо вставне слово стоїть у кінці речення, то кому ставимо перед ним. Я харчуюсь правильно, звісно. В усному мовленні перед вставними словами і після них робимо маленькі паузи. Вимовляємо їх прискорено, зниженим голосом. Ми, за словами вчительки, завтра поїдемо на екскурсію до музею науки. Чудово! Уставмо пропущені розділові знаки в такі речення. Слово «промінь», уявіть собі, створила Леся Українка. Кажуть, Тарас Шевченко був поціновувачем красивого одягу. Євген Гуцало був загадковим письменником, здається. Василь Симоненко, безперечно, дуже любив свою дружину Люсю. За розповідями, Григорій Сковорода був вегетаріанцем. У першому реченні слово «промінь», уявіть собі, створила Леся Українка, можна прибрати словосполучення «уявіть собі» і загальний зміст речення не зміниться. Це вставне словосполучення, що вжито для привернення уваги. Воно стоїть усередині речення, тому має виділятись комами з обох боків.
У другому реченні кажуть, Тарас Шевченко був поціновувачем красивого одягу. Слово «кажуть» є вставним. До нього не можна поставити запитання і воно не несе змісту, а вказує на джерело інформації. Звідки відомо, що Тарас Шевченко був поціновувачем красивого одягу? Кажуть. Вставне слово стоїть на початку речення, після нього повинна бути кома. Третє речення. Євген Гуцало був загадковим письменником, здається. Слово «здається» надає реченню відтінку невпевненості. Це вставне слово. Воно стоїть наприкінці речення, тому перед ним має бути кома. Четверте речення. Василь Симоненко, безперечно, дуже любив свою дружину Люсю. Можна прибрати слово «безперечно», і загальний зміст речення не зміниться. Це слово не є членом речення, а лише вказує на впевненість мовця щодо цього факту. Вставне слово стоїть усередині речення, тому має виділятись комами з обох боків. І останнє речення. За розповідями, Григорій Сковорода був вегетаріанцем. На початку речення є конструкція «за розповідями». Вона вказує на джерело повідомлення. Це вставне слово. Воно стоїть на початку речення і після нього має бути кома. Чудово! На екрані такий діалог. Як тобі вдається все встигати? Мабуть, ти вчишся вдень і вночі. Ні, на щастя, у цьому немає потреби. Я прочитала книгу з планування часу і виконую поради звідти. Мені здається, це ціла наука. А які саме поради? Розкажи, будь ласка. По-перше, я пишу основні завдання на день, тиждень та місяць. По-друге, розташовую їх від найважчого до найлегшого і виконую в такій послідовності. По-третє, ставлю таймер на двадцять хвилин і зосереджено виконую якесь завдання, не відволікаючись на телефон. Так встигаю більше. Отже, це все. Є, без сумніву, також інші поради, але ці допомогли мені найбільше. Поставте відео на паузу та знайдіть у діалозі вставні слова. Проаналізуйте, які розділові знаки пропущено.
У першій репліці «Як тобі вдається все встигати?» Мабуть, ти вчишся вдень і вночі. Є вставне слово «мабуть», що виражає невпевненість. Воно стоїть на початку речення, а отже після нього має бути кома. У другій репліці «Ні, на щастя, у цьому немає потреби. Я прочитала книгу з планування часу і виконую поради звідти». Маємо вставне слово «на щастя». Воно показує, як авторка речення ставиться до того, про що каже. Вставне слово стоїть усередині речення, тому має з обох боків виділятися комами. Третя репліка. Мені здається, це ціла наука. А які саме поради? Розкажи, будь ласка. Пам'ятаєте, ми вчили, що здається вставне слово, що виражає невпевненість. Але зверніть увагу, що тут воно є членом речення, а саме присудком. Тому комами виділятись не буде. А ось у реченні «розкажи, будь ласка», перед «будь ласка» потрібно поставити кому, адже це вставне слово, що позначає ввічливість. У четвертій репліці поради структуруються за допомогою вставних слів по-перше, по-друге, по-третє. Вони стоять на початку речень, тому після них мають бути коми. У п'ятій репліці співрозмовник підсумовує. Отже, це все. Вставне слово «отже» також допомагає встановити порядок викладу думок. Воно стоїть на початку речення і після нього має бути кома. І остання репліка. Є, без сумніву, також інші поради, але ці допомогли мені найбільше. У цьому реченні є відтінок впевненості, яке надає йому вставне слово «без сумніву». Воно стоїть усередині речення, а тому має виділятись комами з обох боків. Чудово! На цьому занятті ми повторили вставні слова, розставили пропущені розділові знаки, дізналися цікаві факти про українських письменників, а також отримали поради щодо планування часу. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести й завдання до цього відео. Зустрінемося!